Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Всі люди, як люди, в суботу, вихідний день на річці відпочивають. Ну, я вирішила завітати, бачите, он в этот ВЕЛМАРТ. А чому ВЕЛМАРТ? Тому що тут кондиціонери працюють, холодильники. Я лучше тут відпочину, поснімаю вам класне відео і зроблю огляд товарів. Так що не забувайте підписатися на мій канал, написати коментарій, поставити вподобайку, натиснути на колокольчик, і я всім вдячна. Пішліть дивитися, по чому тут огірки і помідори. Так, взяла оце возика, ну возик дуже багато показувати вам не буду. Ой, тут в цьому Велмарті, тут так прохладненько, класно, можна і заблудитися. Що ми потихоньку подивимося, по чому огірки і помідори. Гляньте, тут скільки знижок. Товари тижня, товари тижня, акції. Це просто, я не знаю. Тут можна цілий день знімати вам, показувати, розказувати. Також є в Велмарті власна пекарня. Ви можете прийти, замовити там бургер, піцу, борщ. Ну там меню просто огромне. Там їсти не переїсти. Ну, ми зараз по овочам, а потім підемо по бургерам і піцам. Так, дивимося. Дивіться, які тут огірочки. Просто шик. Зараз наберемо. Ціна огірочків 29 гривень 94 копійки, а на прошлім тижні вони були по 17. Жара вдарила, огірки подорожали. О, а он є ваговий. А ось іще є огірок гладкий Україна ваговий. 24 гривні 80 копійок. Так, на що нам по 29,94? Ми візьмемо той, що по 24,85. Так, дивимося, дивіться, 49 гривень 95 копійок. Це самий дешевий перець, який я знайшла. В АТБ таких цін навіть немає. Ось є зелененький перчик по 82 гривні 79 копійок. А червоненький, звісно, по 157 гривень. Дорого. А що це за капуста тут така? Капуста пекинська 59,85. Ой, йомай. А це якась синя капуста по 49,85 фіолетова. Угу. Оце так. Що нам тут? А по цибулі? Цибуля 1 кілограм виходить по цибулі 29 гривень 94 копійки. Бачите, вони там мішечок вам попакували, можете прямо з мішечком і брати. А ось якась красна, бачите, 29,94. А ось обична біла цибуля. Якщо вам треба, 10 гривень 19 копійок за кілограм. Ось такі діло. Вон одну цибулину купили. Вам тієї цибулини хватить, готовте, не переготовте. Ну, я щось не знаю, цибулю брати, не брати.
Може, і трошки візьму. Так, далі. По чому тут картопля? О, господі, картопля. Петриківські овочі 49,68, 1,5 кілограма. Це, мабуть, оце вона. Оце вона, ця картопелька, бачите? А що там ще за картопелька є? Зараз подивимося. О, картопля молода вагова, 13,85. Вон, гляньте, за 13,85. Дешевше, ніж везде. Бачите, 13,85, номер 23. А ось ціна. О, картоплі можна, в принципі, вибрати трішечки. Так от. Недорого. А, і ще ось є картопля отака є. Бачите, то грязна, а це чиста. Ну тут навіть не написано, що вона. А, мита, да, 29 гривень 70 копійок це мита картопля. Картопля рожева молода, вагова 15,44. Вон, бачите, отака ще є. Ну, з морковкою там щось біда. Біда якась. Зараз вам ще покажу ціни на кабачечки. Кабачечки, подивіться, які відбірні. Кабачки свіжі, вагові. Їх відібрали нам по 12 гривень 87 копійок. Так що завітайте за кабачками в ВЕЛМАРТ. А що тут по баклажанам? Вон, бачите, які вони баклажани по 79 гривень 20 копійок. Отакі. А он ще є по 49 гривень 95 копійок. Ой, він такий щось страшний. Страшний, страшний. Помідор 58 гривень 84 копійочки. Ось такі діла. Угу. Ось стоїть такий здоровий, здоровий, огромний ящик. І можна тут купити кавунчик. По 16 гривень 15 копійок за кілограм. Бачите, як вони в розрізі виглядають. І тут їх дуже-дуже багато. Да, людей дуже багато. Ось ще є ящики, аж 2 чи 3 чи 4. Тут з кавунами, з кісточками і без кісточок, і в розрізі, і не в розрізі. Леді ваговий. Це якийсь леді ваговий по 39,99. Ось оце 39,99 за кілограм. А оце ось такий полосатий кавун преміум ваговий по 16 гривень 15 копійок. Оце такі ще кавуни. Багато. Вон, бачите? Ціни на кавуни.
Так, ціни на диньки 79,94 диньки, які класні. І ось якась динька по 69 гривень 94 копійки, якийсь другий сорт. А є ще динька по 102 гривні 66 копійок. А ось акція. Це акція 67, 67. От так, 67, 67. Вон вам розрізали, ще якби почистили і повикидали оті сімена, то можна, в принципі, взяти. Ми шкурку не беремо. Так, от ще є картошечку нам почистили 44 гривні 13 копійок за кілограм. От, бачите, без шкурок, без нічого. Вам її почистили і в вакуумі упакували. Можете купити в Велмарті. А ось є така мелка молода по 65,99. А це ось набор овочів на борщ уже вам є 66 гривень 99 копійок. От бачите? Це за штуку. А, то теж за ото 44,13 за оту упаковку, я вибачаю, що я перепутала. Ось вам, бачите, борщовий набор. М'ясо купили і приготовили. Бачите, от кукуруза є ще по 78 гривень, 84. Брати кукурудзи. Ага, дві кукурузи вам буде стоїть 78 гривень 84 копійки. Бачите? Недорого. Недорого, недорого. Так, ще буряка вам наварили тут у Велмарті по 78 гривень 76 копійок, так що залітайте. Залітайте аж бігом і налітайте. А от тут іще щось є. Там гриби і гриби. А ось низькі ціни на мигдаль смажений ваговий 450 гривень 57 копійок за кілограм. Дуже низька ціна. А це ось мигдаль є, бачите? І горіхи, і мигдалі різні, є й жарений, не жарений. Ось вам кешю жарений 153 гривні 42 копійки за 100 грамів. Оце так. Багато тут видів кешю. Фісташки по 601 гривні. Це за кілограм фісташки вам ідуть. Це от іде фундук по 485 гривень і арахіс. А це якийсь набор горішків. Да. Ну, все воно, бачите, все в такому відкритому доступі.
Горіх макадамія 485 гривень. Бачите, горіх. Можете прийти, з'їсти, попробувати. Вдруг вам не понравиться, не смачний. Я думаю, тут не вигонять вас. Сімечки, квасоля. А це ось уже нам попаковували в такі кульочечки. Ще можна ізюма набрати. Бачите, скільки всього. Сухофруктів. Вагон і тележка. Так що залітайте в ВЕЛМАРТ, ви будете задоволені якісним товаром, низькими цінами. А саме головне, я оце тільки почала знімати відео недавно, я ще не зустріла жодної мухи. А що це? Це теж дуже якісний товар. Я ж тепер поняла, якщо я знайду десь порчене или гниле, или негодяще, на нього треба казати, що це дуже хороше, якісне і свіже. Бо якщо я за щось скажу не так, поліцію, кажуть, визовуть. Диня вагова, це диня вагова, це диня вагова, оказується, 575 гривень 99 копійок за кілограм. Оце диня вагова, навірно. Ну, щось воно таке, що його вже їсти, навірно, не можна. Ось такі корита стоять, ящики, бачите, здорові. І там розсипані макарони по 19,99. Я ціни показую, якщо ви хочете. Тут можна купити, я вам чесно кажу, дешевше продукти. Ну, то огірки на базарі по 35 гривень, я тут по 24 купила, дешевше. Такі ще є макарони. Вон там овсяночку можна підібрати. Та тут ось іще, дивіться, тут скільки рядів з цими коритами такими здоровими. Ну, ладно, не будемо грубо, скажемо, що це хороші контейнери. Чечевіця. Чечевіця 50 гривень 71 копієчка. Горох 18,69. Бачите, пшено 18,75. Це кукурудзяна каша по 10 гривень 39 копійок за кілограм. Зараз ми глянемо, по чому тут же цукор. Цікаво, по чому цукор? Так, це сіль 8 гривень 37 копійок за кілограм. Манка на розсип 17,23. Це рис по 36 гривень 81 копійку. Гречка по 19 гривень 34 копійки. Так вона, кстати, класна, жарена, дивіться, налітайте. 19,34 ідея. Потім розфасуйте і по 27 гривень можете продавати навіть по 25. На різниці заробите грошей.
Ну, теж дивіться. Риса скільки багато, всього-всього. Зараз подивимося ще. Ось теж гречка. А це по 24,39. Мука 13 гривень 79 копійок. Дивіться, муки скільки. Ще гляну, що тут по цукру. <coughs> В АТБ вже по 33 гривні, а тут цукор виходить по 31,29. Прийшли, мішок кілограм 10-20 набрали по 31 гривні 29 копійок. Запасайтеся, налітайте в Велмарт. Ну, це потрібно. Це потрібно, зима впереді. Також в Велмарті, бачите, готують різні страви, смачненькі, завітайте вони. І отбивні, і картошка, і макарони, і всяке-всяке всього. І от булочку можна, вон, бачите, яку класно купити, з'їсти. Вон можете собі набрати борщ український. 49 гривень 350 грамів собі насипати. І суп можна, ну це отак, бачите, як в этом, як в Єгипті. Насипай собі їсти, тільки заплати спочатку. А це ось готове вже. З цінами можете купити салатик приготовлений. А, ось дивлюсь, салат непоганий.
Салат. Цезарь.
Це Цезарь, бачиш, якщо хочеш, можеш такий взяти салатик. 89 гривень. Ого, грабеж серед білого дня. Там ще й креветки є, да?
Подивись, які там інгредієнти, конечно.
Ну.